Українська Народна Республіка, У Н Р. Пам'ятаєте зі школи? Це було трохи складно, тому що купа людей – Грушевський, Винниченко, Петлюра, Скоропадський – всі міняють один одного, всі чогось хочуть і, власне, важко було запам'ятати, хто був після кого. Саме тому мені захотілося оновити знання про цей період, тому що сьогодні, після початку повномасштабного вторгнення Росії, він набув абсолютно нового змісту. В історії Української Народної Республіки було дуже багато паралелей з тим, що відбувається сьогодні. Тож, давайте подивимось на ці героїчні дні, які в шкільній програмі називалися визвольними змаганнями. І дізнаємось, чи могла Україна вже тоді піти іншим шляхом. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія.
Це був початок ХХ століття, час, коли розвалювалися останні імперії і світ стрімко змінювався. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році революція охопила і Російську імперію, в яку протягом останніх двохсот п'ятдесяти років частково входили і українські землі. Російський цар Микола Другий під тиском неминучих змін зрікається престолу, утворюється Російська республіка. На початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади приходить тимчасовий уряд. Це представники російських партій, які хотіли зберегти Російську імперію, але не як монархію, а як республіку. Звісно, що звістка про падіння самодержавства в Києві була сприйнята як шанс.
Тепер давайте подивимось на Україну на початку ХХ століття. Дійсно, наші території тоді входили до складу різних імперій, але насправді прагнення людей до незалежності було вже не стримати. Так само, як і народи, які проживали в інших імперіях, українці остаточно усвідомили себе повноцінною політичною нацією і прагнули свободи та створення власної держави.
На тих територіях, що входили до Австро-Угорщини, це проявлялося політичним рухом. Там українці створювали українські політичні партії, тому що там це було дозволено. Там, де правила Російська імперія, все було жорсткіше. Український рух проявлявся більше в культурному просторі. Тут з'являлося все більше письменників, що писали українською, науковців, що досліджували саме Україну, і громадських діячів.
На момент тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні вже остаточно сформований прошарок такої своєї проукраїнської еліти. І, власне, їхня ключова мета – це незалежна Україна. Цей прошарок і стає локомотивом руху за самостійність України. Ці люди створюють спочатку громадське об'єднання Центральна Рада, і головою Центральної Ради обирають історика Михайла Грушевського. Тоді він користувався величезним авторитетом через свої праці з історії України.
До речі, відомий громадський діяч та меценат того часу Євген Чикаленко згадував, що Грушевського тоді вважали некоронованим королем України.
Отже, фігура номер один – Михайло Грушевський. Він був істориком, літературознавцем, соціологом і публіцистом, автором двох тисяч праць в галузі української світової історії, історіографії, літератури, соціології, етнографії, археології, спеціальних історичних дисциплін, що збагатили європейську і національну науку.
Якщо вам буде цікаво дізнатися більше про історію Михайла Грушевського, а вона насправді була просто неймовірною, подивіться наш фільм з циклу «Таємниці великих українців» про Михайла Грушевського за цим посиланням. Власне, там ми розслідуємо обставини смерті, загадкової смерті Михайла Грушевського в російському санаторії, де він перебував на лікуванні.
Взагалі, очільники Кремля не любили Грушевського через його проукраїнську позицію. Ще до революції царський уряд відправив його на п'ять місяців у Лук'янівське СІЗО. Потім, звинувативши Грушевського у причетності до створення легіону українських січових стрільців, його взагалі відправили у заслання до Симбірська, це сучасне російське місто Ульяновськ. Згодом Грушевському дозволили перебратися у Москву, але без права повернення в Україну. Там він зустрічає революційні події. По факту саме революція відкриває йому шлях додому, де вже створена Центральна Рада, яку він вже заочно і очолив. Отже, Грушевський вирушає до Києва. Щоправда, тут не обійшлося без пригод. Його потяг мав прибути о четвертій годині ранку, але у його спальному вагоні сталася пожежа. Згоріли усі документи та рукописи. Що це було? Нещасний випадок чи теракт, достеменно невідомо. Потяг прибув із запізненням в одну годину. Однодумці не дочекалися прибуття потягу, тож Грушевському довелося йти додому на вулицю Паньківську у пальті, накинутому на спідню білизну та нічних капцях по страшенному холоду. Вже п'ятнадцятого березня Михайло Грушевський вперше був на зібранні Центральної Ради. Взагалі Центральна Рада стала новим політичним явищем для українського суспільства, адже до цього досвід повного політичного самоуправління був аж за козаків. Вже зовсім скоро Центральна Рада перетвориться в парламент, мета якого – відстоювати інтерес українського народу. Грушевський проводив всеукраїнські з'їзди для різних верств населення. Він усвідомлював, що підтримка народу в будівництві української автономії є важливою, тому намагався об'єднати українців навколо цієї мети.
Дивіться, це дуже важливий момент. На самому початку Центральна Рада
вимагає в Росії автономії, тобто в цей момент навіть не йшлося про повноцінну незалежність. дев'ятнадцятого березня сімнадцятого року на Софійській площі у Києві відбувається свято Свободи. сто тисяч людей заполонили центр Києва. Люди, які відчували, що час змін настав, вимагали негайного проголошення незалежності і навіть встановлення гетьманату. Одностайно і однодушно стати всім на велике діло, закликав Михайло Грушевський, і не спочити, і рук не спустити, доки не збудуємо тої автономії вільної України. До речі, до Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року Свято Свободи вважалося найбільшою і наймасовішою демонстрацією в історії України.
Далі події розгорталися дуже швидко. І все, що відбувалося в Україні, я нагадаю, відбувалося на тлі Першої світової війни. Тому Україні в той момент доводилося виборювати своє визнання на міжнародній арені в країн, що воювали одна з одною. А це було дуже непросто, тому що в кожної зі сторін конфлікту були свої інтереси.
Українська делегація неодноразово їздила на переговори до Петрограду. Центральна Рада хотіла цивілізовано отримати автономію у складі Росії, але тимчасовий уряд, російські ліберали, не були готові навіть до найменшого діалогу про долю України. Члени Центральної Ради швидко зрозуміли, що співпраці не буде, а значить, творити свободу треба самим. Від червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого до січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого український уряд видає чотири універсали. Першим проголошувалася автономія у складі Росії, четвертим – вже незалежна Українська Народна Республіка. Синьо-жовтий прапор і тризуб стають символами нової держави, вводиться національна валюта, спочатку карбованці, а згодом і гривні. Українська мова стає офіційною, а ще не вмерла України затверджують як національний гімн. Автором усіх чотирьох універсалів був Володимир Винниченко, на той момент найвідоміший український письменник. Отже, наша фігура номер два – Володимир Винниченко. Справою свого життя він називав літературу, а не політику, та попри це став видатним політичним діячем. Під час Лютневої революції працював у Москві та Петрограді, видавав журнал «Промінь». Повернувшись до Києва, спочатку очолив Українську соціал-демократичну робітничу партію. З червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року очолив Генеральний секретаріат, Тимчасовий революційний уряд. Це прототип сучасного Кабінету міністрів. Орган мав займатися втіленням у життя рішень Центральної Ради. Але повернімося до революційних подій. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії стається більшовицький переворот. Комуністи силою забирають владу у тимчасового уряду. У Петрограді створюють Раднарком на чолі з Леніним. Більшовики демонструють крайній екстремізм та ідеологічний фанатизм і одразу виступають війною проти УНР. Вони захоплюють території Сходу та Півдня, все майже так само, як і зараз. Створюють Українську Радянську Республіку з центром у Харкові.
Скільки разів в школі насправді я чув про те, що Харків – це перша столиця України. І це насправді дуже велика маніпуляція, тому що Харків був визначений таким адміністративним центром Української Соціалістичної Радянської Республіки, не незалежної України. Відповідно, ну, якщо говорити дуже просто, то окупаційний радянський режим визначив для себе, ну, адміністративний центр своєї окупаційної влади.
Щоб протистояти наступу, Київ починає шукати союзників. Члени УНР намагаються домовитись з країнами, які воюють одна з одною у Першій світовій. Нагадаю, там було два блоки – так звані центральні країни – Німеччина, Австро-Угорщина і Османська імперія проти Антанти – це Великобританія, Франція та Росія. З останніми справи не пішли. Ну, тим паче, що Росія намагалася захопити Україну. А от Німеччина та Австро-Угорщина визнають незалежність УНР, проголошену в четвертому універсалі. Звісно, не просто так. Вони мали свій інтерес. Перша світова війна надто виснажила ці країни. В обмін на визнання Німеччина та Австро-Угорщина затребували шістдесят мільйонів пудів хліба, майже три мільйона пудів м'яса, чотириста мільйонів яєць і іншої української продукції. Хлібний договір, так в народі прозвали Брестську угоду. Тим часом бої з більшовиками не припинялися, і вони наближалися все ближче до Києва. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувається одна з героїчних та трагічних подій в історії УНР – бій під Крутами. Він тривав п'ять годин. Майже шістсот українських студентів виступили проти чотирьох тисяч червоногвардійців під керівництвом Михайла Муравйова. В результаті бою червоногвардійців загинуло понад півтисячі осіб. Звісно, бій під Крутами затримав просування більшовиків, але зрештою загін Муравйова дійшов до Києва. Український уряд був вимушений виїхати спочатку до Житомира, згодом до Коростеня і Сарн. Тим часом за Брестським договором німецькі та австро-угорські війська заходять до України. Юридично боротися з більшовиками. Фактично це став період окупації. Сучасник тих подій, генерал армії УНР Олександр Удовиченко в книзі «Україна у війні за державність» згадує, що німецькі війська та командування трималися спочатку підкреслено галантно і коректно. Вони не втручалися у внутрішнє життя населення і запевняли його, що німецька армія прийшла в Україну як приятель з метою звільнення її від більшовиків, допомогти українському народові налагодити своє мирне життя. Проте з часом союзники почали вести себе як господарі. Німецькі та австро-угорські війська почали захоплювати в свої руки залізниці, склади зі зброєю та продуктами. Вони заявляли на майно право воєнної здобичі. Українці бунтували і обурювались, натомість німці, посилаючись на закони воєнного часу, незадоволених публічно карали і погрожували спаленням цілого села. Зокрема, трьох селян повісили в Умані на центральній площі, аби залякати інших, ешафот кілька днів не прибирали.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада ухвалює Конституцію Української Народної Республіки. Але все рівно, насправді, цих зовнішніх обставин і внутрішніх обставин, складних обставин було так багато, що, зрештою, уряд терпить фіаско.
Скориставшись нестабільною ситуацією, на політичну арену виходить Павло Скоропадський. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він очолює громадську організацію «Українська громада», опозиційну до влади. Але найголовніша причина його успіху полягала у тому, що він користувався підтримкою німецького командування.
Гетьман Павло Скоропадський – наш третій герой. Нащадок гетьманського роду Скоропадських, чернігівський землевласник та царський генерал, до речі, аристократ. На момент початку лютневої революції він командував тридцять четвертим армійським корпусом царської армії на Південно-Західному фронті. Заручившись підтримкою німецького командування, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на з'їзді хліборобів Скоропадський проголошує себе гетьманом. Серед учасників того з'їзду були переважно представники середніх і великих землевласників, незадоволені економічною та політичною нестабільністю, яка була неминучою в умовах війни, а особливо для молодої держави. За спогадами учасників представницького зібрання, власне голосування за кандидатуру Скоропадського не було. Після закликів до генерала врятувати країну від хаосу, Скоропадський просто взяв слово та подякував присутнім за передачу йому влади. Протягом доби прибічники Скоропадського перебрали під контроль усі державні установи. У Н Р перестала існувати, замість неї стала Українська держава. Після гетьманського перевороту Грушевський відійшов від української політики і активної політичної діяльності та перебував у Києві інкогніто. Скоропадський пробув при владі сім місяців. Його феномен полягав у тому, що з одного боку він був ставлеником Німеччини, з іншого – лояльним до царської Росії, а з третього він був українським патріотом. Справді це важко поєднувати, але його здобутки на полі державного будівництва стали чималими. Дивіться самі, було проведено лагідну українізацію, відкрито та профінансовано державою сто п'ятдесят гімназій, засновано два університети та Українську академію наук. Було створено головне управління в справах мистецтва та національної культури, на повну потужність запрацювали промисловість, транспорт і торгівля. На міжнародній арені українську державу визнали насамперед Німеччина та Австро-Угорщина, за ними Данія, Персія, Греція, Норвегія, Швеція, Італія, Швейцарія, загалом майже тридцять країн світу. Був підписаний мирний договір з радянською Росією, що забезпечило мир на сході країни. Але опора Скоропадського невдовзі пала. Поразка Четвертного Союзу у Першій світовій війні значно ускладнила міжнародне становище української держави. Намагаючись утримати владу, гетьман підписує договір з небільшовицькими росіянами. Однією з умов в договорі є втрата Україною суверенітету. Наступного дня опозиційні до гетьмана партії провели таємне засідання. На ньому утворили тимчасовий верховний орган У Н Р – директорію, на чолі Володимир Винниченко. В результаті нового перевороту У Н Р повертає собі владу. І вже за місяць більшовицька Росія починає другу війну проти України.
Що в цей час відбувається на заході України? Там у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські землі, що перебували раніше у складі Австро-Угорщини, утворюють нову Західноукраїнську Народну Республіку. Українцям там теж доводиться непросто, адже ЗУНР за свої території воює з Польщею. Детальніше про існування цієї держави ми обов'язково розкажемо в іншому випуску реальної історії. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві було проголошено акт злуки УНР та ЗУНР. На честь соборності України був випущений сто двадцять один залп. Українські історичні території, західна і східна, нарешті воз'єднуються в єдину державу.
Мені здається, що це одна з таких найважливіших подій в українській історії, тому що вона показує оце історичне прагнення українців до об'єднання. Українців, які до того, іноді навіть століттями, жили в різних імперіях, в різних регіонах, але всі вони усвідомлювали, що тільки самі українці в одному єднанні можуть створити ту державу, де тебе не будуть переслідувати за мову, де тебе не будуть вбивати за твою культуру, за твою віру. І оце єднання, воно знову з'явилося сьогодні, коли ми розуміємо, що тільки українець насправді може зрозуміти іншого українця в тих умовах, в яких ми опинилися. І ніхто, окрім нас, не буде протистояти за нас і боротися за нас проти цього глобального лиха.
Утім, навіть попри об'єднання в одну державу, сили України та більшовицької Росії на полі бою були нерівні. Не маючи сил утримати Київ від більшовицької навали, український уряд другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишає місто і перебирається до Вінниці. п'ятого лютого більшовики входять у Київ. Значна частина політичних діячів, у тому числі і Винниченко, вважаючи, що подальша боротьба є безперспективною, емігрують за кордон. В Україні залишається Симон Петлюра. Після повалення Скоропадського він був на сучасний лад міністром оборони, а згодом очолив директорію УНР. У час, коли на Україну нападають одразу кілька сильних ворогів, він самовіддано бореться за неї. Симон Петлюра – наш четвертий герой визвольних змагань. Він народився в сім'ї міщан козацького походження, мав вісім сестер і братів, початкову освіту здобув у церковно-парафіяльній школі. Потім була духовна семінарія, з якою його виключили за так званий мазепинський дух. До революції працював журналістом, літературним та театральним критиком.
Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років Петлюра був змушений вести війну одразу на кількох фронтах. Із півночі УНР загрожували більшовики, з півдня – російські монархісти та українські анархісти під керівництвом Нестора Махна. Та й Польща на заході не підтримувала українську незалежність.
Особисто мені Симон Петлюра подобається своїми такими, знаєте, нестандартними ходами у боротьбі проти Росії. Тому що саме він перший, хто взагалі замислився про те, що існує такий потужний інструмент впливу, як культурна дипломатія. Саме завдяки Симону Петлюрі наш український Щедрик став відомим на весь світ, а багато хто за кордоном взагалі вперше дізнався про те, що існує така держава, як Україна.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за розпорядженням Петлюри був зібраний хор «Українська республіканська капела». Цей колектив виїхав на гастролі до Західної Європи. В неформальних документах проекту його називали культурною чи закордонною армією Петлюри. В Європі капела мала заявити, що Україна не Росія і український народ має право на окреме культурне і політичне існування. За п'ять з половиною років хор дав понад шістсот концертів у сімнадцяти країнах світу на трьох континентах. Українські музиканти отримали тисячі схвальних відгуків. Найбільше глядачів вразив саме Щедрик. Королева Бельгії захоплено висловлювалась: «Вперше в житті таке чую. Мої симпатії на боці вашого народу». Пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, американський композитор Пітер Вільховський створив англійський текст різдвяної пісні «Carol of the Bells». Та зрештою Україна була розділена, а Симон Петлюра, який чинив опір до останнього, виїхав за кордон і оселився у Парижі. Там він очолював український уряд у вигнанні та не полишав надії здобути міжнародне визнання для УНР і продовжити збройну боротьбу проти більшовиків. Ленін сприйняв це як величезну загрозу та оголосив Симона Петлюру ворогом ес ер ес ер номер один. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року за ініціативи Петлюри у Тарнові, це Польща, створили партизансько-повстанський штаб під керівництвом відомого повстанського отамана Юрія Тютюнника. Вони готували загальне антибільшовицьке повстання. На території України повстання готував ЦУПКОМ – Всеукраїнський центральний повстанський комітет, до складу якого входила національно свідома інтелігенція. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Петлюра і Тютюнник видають перший наказ про повстання. Українські війська мали розпочати наступ з Польщі. Це б стало сигналом для місцевих повстанських сил, які по всій Україні мали підняти загальноукраїнське повстання. Однак в травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Генштаб польського війська не надав обіцяного озброєння. Час повстання відклали до осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Утім, до того часу чекісти знищили ЦУПКОМ. Відтак істотно допомогти українським військам не було кому.
Симон Петлюра був убитий у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі. І насправді його вбивство було сплановано і організовано радянськими спецслужбами. Ми детально розбирали цю історію, провели ціле розслідування в одному з наших фільмів з циклу «Таємниці великих українців». Хто не бачив, обов'язково подивіться за цим посиланням, це дуже цікаво.
І хоча тоді план У Н Р зазнав поразки, стало зрозуміло, що українці за будь-яку ціну готові здобувати державність. Фактично уряд У Н Р в екзилі проіснував аж до двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді її останній президент у вигнанні Микола Плав'юк передав новій українській владі прапор У Н Р, державну печатку і клейноди гетьмана Івана Мазепи. Незалежна Україна стала правонаступницею У Н Р.
Багато хто в Росії сподівався, що через сто років Україна повторить шлях У Н Р. Очільники евакуюються на Захід або будуть вбиті, а сама наша країна знову перетвориться на таку собі поневолену територію. Але в Кремлі не врахували один важливий момент. Історія для нас насправді була дуже добрим вчителем. І якби не було У Н Р тоді, сто років тому, яка по факту, скажімо так, заклала оце потужне коріння незалежності, то не факт, що потім з'явився би збройний спротив під час ОУН-УПА, не факт, що були би шістдесятники, не факт, що в кінці вісімдесятих ми би чітко усвідомлювали, що хочемо бути незалежною країною. Все це було закладено як фундамент ще тоді, в часи Української Народної Республіки. І насправді ця війна, яка триває сьогодні, вона є нічим іншим, як продовженням того, що почалося сто років тому. Але цього разу ми з вами обов'язково поставимо в цій війні переможну крапку, тому що така реальна історія. Підписуйтесь на канал один плюс один в YouTube, також підписуйтесь на мій особистий канал, де в плейлистах викладені всі проекти, над якими працює наша команда. Це дуже просто і зручно, якщо ви хочете знайти а, якийсь з наших фільмів чи якийсь з наших проєктів. Там є і українські палаци, і таємниці великих українців, і Україна повернення своєї історії, багато іншого англомовного контенту. Наші фільми англійською мовою, до речі, також викладені там. І, звісно, там є проєкт «Реальна історія». Так що підписуйтесь і дізнавайтесь про Україну більше. Обов'язково переможемо.